Доброго дня! Ви завітали на канал А пацани в'яжуть, і сьогодні з вами Назар Ткаченко. Сьогодні хочу поділитися майстер-класом по ось такому слідочку. Як ми знаємо, що кожен слідочок може починатися по-різному. Він може починатися як з містка, як із п'ятки, як із підошви, так і зверху. У нас слідочок починається із оцієї частини. У мене ось такі залишки акрилу, шпиці номер три, і на них я набираю тридцять п'ять петель. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять. Для початку нашого в'язання нам потрібно пров'язати два рядки платочною в'язкою. Кромочну ми знімаємо і в'яжемо лицевими петлями до кінця ряду. Так, перший ряд ми пров'язали. В'яжемо другий ряд, також лицевими петлями. Кромочну ми знімаємо і в'яжемо до кінця рядка лицевими петлями. Якщо ви хочете, щоб ваша планочка була більша, то ви можете пров'язати чотири або шість рядків. Я пров'язав два рядка, мені вистачить.
Зараз нам потрібно поділити наше в'язання. І так, у нас як тридцять п'ять петель, ми ділимо навпіл і виходить сімнадцять по бокам, одна петля посередині. Зараз ми під'єднуємо жовту нитку. Кромочну пров'язуємо цією жовтою ниткою. Знімаємо, пров'язуємо лицевою, одну знімаємо, пров'язуємо лицевою, нитка за роботою, пров'язуємо лицевою, знімаємо нитка за роботою, пров'язуємо лицевою, знімаємо, пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо. чотири, дванадцять, сімнадцять. Робимо накид, пров'язуємо цю одну петлю лицевою, знову накид, знімаємо петлю, пров'язуємо лицевою. В лицевому ряду, коли ми знімаємо петлю, у нас завжди не за роботою. Повертаємо наше в'язання, знімаємо кромочну, чорну ми знімаємо, жовту пров'язуємо лицевою. Знову знімаємо нитка перед роботою, тому що це виворотній ряд, жовту пров'язуємо лицевою. Знімаємо нитка перед роботою, пров'язуємо лицевою. Знімаємо, пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо, знімаємо, І тепер оцей накид ми пров'язуємо схрещеною лицевою. Лицева і знову накид схрещеною лицевою. Далі в'яжемо до кінця рядка так само. Чорну ми знімаємо, нитка перед роботою, жовту пров'язуємо лицевою. Знімаємо, пров'язуємо. Кромочну пров'язуємо виворот. Повертаємо ми нашу роботу. Далі у нас вхід йде чорна нитка. Пров'язуємо кромочну лицевою. І всі петлі в'яжемо лицевими. Запам'ятайте, коли у нас іде чорний ряд, усі петлі пров'язуються, тому що це у нас основна нитка. Дійшли ми до центральних наших трьох петель і робимо накид. Пров'язуємо ці три петлі лицевими петлями. І знову ми робимо накид. В'яжемо до кінця рядка лицевими. Кромочну знімаємо, всі петлі в'яжемо лицевими.
Накид пров'язуємо схрещеною лицевою. Накид пров'язуємо за задню стінку. В'яжемо лицевими петлями до кінця рядка. Кромочну в'яжемо лицеву, ой, виворотню. Незалежно від того, якою ниткою ми в'яжемо, ми робимо добавлення в лицевому ряду по центрі з двох сторін. Таким чином наш місочок буде розширятися із-за добавлення петель. Я з вами пров'язую іще один ряд, але щоб не займати ваш час, скажу, що нам потрібно пов'язати чотирнадцять доріжок, тобто двадцять вісім рядків. Під'єднуємо жовту нитку, кромочну пров'язуємо жовтою. Так, одну знімаємо, нитка за роботою, пров'язуємо лицеву. Одну знімаємо, нитка за роботою, пров'язуємо, знімаємо, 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 робимо накид, пров'язуємо лицевими петлями.
Робимо накид, знімаємо нитка за роботою, пров'язуємо лицевою, знімаємо, пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо, знімаємо. Кромочну ми пров'язуємо лицевою. Повертаємо ми нашу роботу, кромочну знімаємо, чорну ми петлю знімаємо нитка перед роботою, жовту пров'язуємо лицевою. Знімаємо, пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо, знімаємо, накид в'яжемо за задню стінку, пров'язуємо лицевими петлями, знову накид пров'язуємо за задню стінку, чорну ми знімаємо нитка перед роботою, пров'язуємо лицевою, знімаємо, пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо, пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо, знову знімаємо і кромочну пров'язуємо виворотню. Далі у нас в хід іде чорна нитка. Чорною ниткою ми в'яжемо всі петлі лицеві, по центру додаємо накид. І так в'яжемо, поки ми не пров'яжемо двадцять вісім рядків. В'яжемо самостійно. Дов'язав я, і у нас на шпицях п'ятдесят дев'ять петель, центральних у нас двадцять п'ять. Тепер нам ці двадцять п'ять петель потрібно поділити, щоб в'язати тепер звичайну підошву. Я поділив свої двадцять п'ять петель, і в мене вісім по бокам, посередині дев'ять.
Дев'яту ми пров'язуємо дві разом. Повертаємо ми наше в'язання, знімаємо петлю, в'яжемо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Шпильку можна зняти. І дев'яту ми пров'язуємо дві разом виворотньою петлею. Повертаємо наше в'язання, першу знімаємо, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І дев'яту пров'язуємо дві разом. Так в'яжемо, поки у нас на спицях не залишиться ці дев'ять петель. В'яжемо самостійно. Дов'язали ми нашу підошву, ось так в нас вона виглядає. Ось так виглядає у нас бокова частина, ось так у нас виглядає нісок. Тепер нам потрібно підняти петлі. Піднімаємо петлі за задню половинку коси. Повертаємо ми нашу роботу.
Першу знімаємо, в'яжемо лицевими. Тепер набираємо із внутрішньої половини петлі. Тепер ми під'єднуємо жовту нитку і в'яжемо на ту довжину, яка нам потрібна, чередуючи ряд того, ряд червоного кольору, ряд чорного кольору. На ту довжину, яка нам потрібна, в'яжемо самостійно. Я в'яжу сім жовтих полосочок і сім чорних. Пров'язав я на ту довжину, яка мені потрібна. У мене сім жовтих, сім чорних рядків. Тепер ми в'яжемо нашу п'яточку. Нам наші петлі потрібно поділити так, щоб посередині було вісім, ой, дев'ять, а по бокам у мене тринадцять петель. І так приступаємо до в'язання п'яточки. П'яточку ми в'яжемо чорною ниткою. Жовту ми залишуємо, не одрізаємо для того, щоб потім обв'язати верх. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'яту пров'язуємо дві разом.
Повертаємо нашу роботу, знімаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І дев'яту пров'язуємо дві разом виворот. Повертаємо, першу знімаємо, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Пров'язуємо дві разом лицевою. І так в'яжемо до того часу, поки у нас на спицях не залишиться ці дев'ять петель. В'яжемо самостійно. Завершив я наше в'язання, тепер мені потрібно закрити петлі. Пров'язуємо дві разом. Ту петлю, яка залишилася на правій шпиці, вертаємо наліво. Знову пров'язуємо дві разом. Та петля, яка на правій спиці, повертаємо наліво. Пров'язуємо дві разом. Так пров'язуємо до кінця. Останню петлю ми повинні пров'язати два рази. Відрізаємо нашу нитку і протягуємо. Тепер відрізаємо десять сантиметрів нитки і зшиваємо наш носочок по виворотній стороні. Зшиваємо самостійно. Зшили ми наш носочок, ось так виглядає наш слідочок. Тепер нам потрібно обв'язати верхню частину жовтою ниткою. Це можна зробити як і рачим шагом, так просто стовпчиком, а можна і зробити узором кущики. Це три стовпчика в одну петлю. Я вибираю узор кущики.
В'язуємо по кругу самостійно. А якщо вам сподобалась ця модель, ставте лайк, пишіть коментарі, підтримайте нас підпискою. А на пока всім пока! З вами був Назар Ткаченко.